Доброго дня, друзі! Знову наша рубрика «Хліб щоденний». Сьогодні такий день у нас в Сумах неспокійний. От, були два прильоти шахедів. Тому моліться, я прошу вас за Україну, за Сумщину, тому що насправді дуже потрібні молитви, дуже потрібна підтримка молитовна. І хотів би поділитися словом. Сьогодні ми читаємо другий псалом, там йдеться пророцтво про Ісуса Христа. Дуже таке потужне пророцтво, пророцтво до царів земних, які е, думають, що вони стоять, але Бог закликає їх, щоб вони е, боялись Бога, щоб вони жили за Божими якимись настановами. От. І другий, другий розділ Матвія е, дуже цікавий, тому що там йдеться про те, як е, мудреці, волхви, які шанують Бога, вони прийшли привітати царя. І вони прийшли до Ірода і кажуть, де народився цар. Вони питали в царя земного, де народився цар а, небесний. Знаєте, друзі мої, Ісус сказав, що ми є проповідники Царства Божого. Це дуже важливо, тому що, знаєте, коли ти справді проповідуєш Царство Боже, це завжди е, становить загрозу Царству земному, тому що земні царства, вони всі знаходяться під владою темряви, але Царство Небесне – це Царство світла, воно просвітляє усі злі справи людей, воно наставляє людей, воно зміцнює, воно робить, дає владу. І цар Ірод, він забоявся того, що той цар, який е, народився, тобто Ісус, да, він може стати загрозою для нього. І, знаєте, він захотів його вбити. І дуже, і він почав вбивати малюків, ми знаємо це. От перша думка. Диявол завжди намагається вбити те, що народжується від Бога. Він постійно протистоїть тому, що народжується від Бога. І ми повинні це усвідомлювати, що е, ми не повинні боятися диявола, і не повинні боятися е, робити щось для Бога. Але ми повинні усвідомлювати, що це протистояння, воно буде, воно є з давніх давен, і воно буде. Друга думка. В нього були батьки у Йосипа земні, це були у Ісуса, точніше, земні, це був Йосип і Марія. І вони беруть його і відводять до Єгипту, зберігаючи його там три роки, і потім повертаються з ним назад, коли побачили провадження Боже, вони повернулися назад з Ісусом. Знаєте, диявол робить все, щоб тебе посварити з твоїми наставниками, з твоїми батьками земними. Так, у нас у всіх є Батько Небесний. Але, знаєте, Бог нам дав велике благословення мати земних батьків. Це духовні батьки, це люди, які нас наставляють, люди, які нас зберігають, люди, які мають об'явлення від Бога.
І ми не повинні нехтувати відносинами з ними, тому що через ці відносини ти війдеш в своє покликання. Саме матір Ісуса Христа сказала перетворити воду на вино. Він не був готовий за його думкою, але вона йому це сказала зробити, і він це зробив. Ми повинні усвідомити, що велике благословіння мати наставників, мати духовних батьків, тому що через них Бог могутньо діє в нашому житті і вводить нас в наше покликання. Тому нехай Бог дасть нам мудрості. Перше, усвідомлювати, що якщо диявол протистоїть, то ти народжений від Бога, ти народжуєш щось від Бога, і не треба цього боятися. Друга думка. Ніколи не сварись зі своїми духовними батьками. Це люди Божі в твоєму житті. Шануй їх, люби їх, цінуй їх, поважай їх і будь слухняним. Нехай Бог нас благословить і збереже. Нехай Бог благословить нашу країну в ім'я Ісуса Христа і збереже нас. Дякую вам за те, що ви були зі мною сьогодні. Моліться за Україну. В ім'я Ісуса Христа за все. Слава нашому Богу. Амінь.